Доброго дня, шановні. Ви знаєте, знову я сижу за кавою і дивлюсь свою рудбекію. І так от, ну, телефон при мені, як завжди. І ви знаєте, що я хочу сказати? Висновок, який зробити. Подивіться, оця рудбекія торічня. І ось рудбекія торічня, бачите? Я її обрізала, щоб не насівалася. А зараз вам, шановні, покажу парадокс. Оце рудбекія, яка насіялася із цього лисого куща. Бачите, яка вона чарівна. Квітує, квітує. Далі, подивіться, ось рудбекія. Я її тут не садила, вона насіялася. Ви бачите, яка красуня? Як вона квітує. І це середина вересня, та, яка з куща вже відквітувала. Подивіться, яка красуня. Вітер її туди покрутив. Ви бачите, що твориться? Ось вам висновок. Напрошується сам собою. Залишати рудбекію. Ось іще покажу, дуже гарна. Може, телефон виключиться, але то нічого. Подивіться, це цьогорічна рудбекія. Подивіться, яке буйне цвітіння, але вона тут у затишку, при мокроті, то їй тут е, як принцеса. Але вітер трошечки її потріпав. Оце, бачите, не знаю, чи я права, чи не права, але наглядно. Бачите?